Який стаж зараховується до страхового стажу, який надає право людині на призначення пенсії? Я тобі зараз розкажу, а ти поки підпишись і постав мені, будь ласка, лайк. До страхового стажу зараховується весь період, коли людина працювала і за неї керівник сплачував страхові внески. Тобто кожного місяця керівник сплачує за свого працівника страхові внески. Але бувають такі випадки, що керівник не сплачує страхові внески за свого працівника, і, <clears throat> на жаль, при виході на пенсію працівник може це з'ясувати, і цей період, коли він працював, і його керівник не сплачував страхові внески, може бути не зарахований до страхового стажу, і в такому випадку людина втратить декілька там років, місяців страхового стажу, який буде надавати йому право на пенсію. І тоді йому потрібно буде десь <clears throat> брати цей страховий стаж, на жаль. Ну, на жаль, так відбувається. Також до страхового стажу зараховується період, коли людина працювала до 2004 року. У її трудовій книжці є відповідний запис, але пенсійний фонд вимагає довідку, яка з місця роботи, або ж якщо підприємство ліквідовано, довідку з архівної установи або від правонаступника, який підтверджує, що дійсно людина там в такий-то період працювала на цьому підприємстві. Також до страхового стажу зараховується період навчання в училищах, в вищих навчальних закладах за денною формою навчання, які, коли людина навчалася до 1 січня 2004 року. Цей період зараховується до страхового стажу. Також до страхового стажу зараховується період, коли людина перебувала у відпустці за доглядом за дитиною до трьохрічного віку. А також до страхового стажу зараховується період, коли людина перебувала в центрі зайнятості на обліку та отримала відповідну допомогу по безробіттю. Також до страхового стажу зараховується період, коли працівник перебував на військовій службі. Ну, може бути таке навіть, що це може бути до початку роботи працівник перебував на військовій службі. Також цей період зараховується до страхового стажу, який надає право людині на призначення пенсії. Пишіть ваші запитання, ставте лайки.